Прем'єр-міністри України та Словаччини Денис Шмигаль та Роберт Фіцо підписали спільну заяву про посилення двосторонніх відносин. Сталося це під час офіційного візиту словацького прем'єра до України, але не до Києва, а до Ужгорода. Вже за результатами візиту Фіцо заявив, що не вважає, що війну в Україні можна завершити військовим шляхом, тому підтримує ідею мирних переговорів. Раніше словацький прем'єр висловлював підтримку ідеям угорського лідера Віктора Орбана, який виступає проти подальшої допомоги Україні від Є С. Більше про значення візиту і потенційний альянс Орбана і Фіцо поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на зв'язку із Лондоном. Богдане, привіт! Що, власне, означає цей незвичний візит іноземного лідера до Ужгорода замість Києва? І чи може це свідчити про рівень відносин двох країн?
Ну, посудіть самі, з багатьох причин, з багатьох поглядів цей візит словацького прем'єр-міністра до України був фактично незвичайним, тому що навіть у найгірші дні за час російського вторгнення упродовж минулих двох років до України для того, щоб наголосити на своїй підтримці, до Києва приїздили багато лідерів. Був президент США Джо Байден, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Шольц. Нещодавно буквально приїздив прем'єр-міністр сусідньої Польщі Дональд Туск, який також нещодавно сформував уряд у сусідній з Україною державі. Тобто дуже часто у більшості лідери інших країн дуже чітко наголошували на тому, що саме відвідуючи Київ, навіть будучи деколи свідками російських ракетних налетів і тривог протиповітряної оборони, вони хотіли бути в Києві, вони були на місцях звільнених від російських загарбників довкола Києва тощо. Це було, це було не лише символічно, це було також і пізнавально, і також дуже важливо. Що стосується Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, не лише в тому, що він не, не зміг чи не захотів приїхати цього разу до Києва, полягає відмінність. Відмінними також є його гасла щодо України, відмінними від більшості союзників у Європейському Союзі і в НАТО. Він, наприклад, наголошує на тому, що Росія не ворог. Він зауважує, звичайно, що Росія напала на Україну і порушила міжнародне право, але тут же часто поспішає наголосити, що так роблять і інші держави. Ось посудіть самі з того, що він сам сказав сьогодні, повернувшись з Ужгорода до Словаччини, про найголовніше, на його думку, щодо взаємин його країни з Україною.
Pretože som zopakoval pánovi predsedovi vlády, že neverím vo vojenské riešenie tohto konfliktu.
Я повторив пану прем'єр-міністру Шмигалю, що я не вірю в будь-яке військове вирішення цього конфлікту.
A ako Slovanovi mi mimoriadne vadí, že dochádza k vzájomnému zabíjaniu sa Slovanov, možno nejakých menších geopolitických záujmov.
Мене як слов'янина дуже непокоїть, що взаємне вбивство слов'ян відбувається, можливо, в ім'я якихось геополітичних інтересів. Тому я сказав, що мій уряд підтримає будь-який мирний план.
Aj preto som povedal, že moja vláda podporí každý jeden mierový plán.
Тому без вагань я підтримав і мирний план президента України Зеленського, хоча я переконаний, що він нереалістичний.
Aj preto som bez zaváhania podporil.
Дійсно, така незвична заява після візиту до України. Богдане, Фіцо висловлював підтримку ідеям Орбана щодо України свого часу. Наступного тижня у Є С запланований саміт, на якому буде вирішуватися доля багатомільярдного фінансування для України. Чи є небезпека, що Фіцо може приєднатися до Орбана в опозиції фінансування для України? І чи знайшли у Є С шлях обійти блокування?
У Європейському Союзі між країнами, між урядами і керівниками держав тривають переговори. До чого вони приведуть і як буде вирішена ця проблема, яку не змогли вирішити на минулому саміті, ми побачимо вже, напевне, ближче до зустрічі першого лютого у Брюсселі, або, можливо, навіть доведеться чекати, власне, до цієї зустрічі, щоб побачити, що саме можуть країни Європейського Союзу. Але суть проблеми полягає ось у чому. Країни Є С, керівники Є С кажуть, що хочуть, щоб допомога Україні була передбачувана, довготермінова і суттєва. І запропонували загальноєвропейський план на приблизно п'ятдесят мільярдів євро на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Тому що окремо ще і країни на двосторонньому рівні допомагають Україні. Натомість проти такого підходу, проти загального, колективного і е, фінансованого з бюджету Є С виступає е, фактично керівник Угорщини, прем'єр-міністр Орбан, тому що він каже, що е, не Європейський Союз, не Брюссель повинні вирішувати долю таких великих сум грошей в допомозі Україні. Він каже, що він взагалі-то не проти допомагати Україні, а це повинні робити, е, вирішувати окремі е, уряди, національні е, уряди, тому що йдеться про гроші, які, зрештою, вони сплачують до загальної скарбниці Є С. І тут пан Фіцо, прем'єр-міністр сусідньої Словаччини, хоча він відверто і не виступив проти цього плану, але він підтримує позицію пана Орбана, коли йдеться про верховенство тут саме національних урядів, а не колективні дії Європейського Союзу. Отже, ми бачимо певну виявлену схильність пана Фіцо до багатьох ідей, зокрема, фактично навіть і до прихильності в певних питаннях до Росії і до Путіна. Як воно проявиться у вирішальний, вирішальний час щодо конкретних рішень, ми будемо бачити незабаром.
Це буквально хвилина після рішення Туреччини напередодні Угорщина тепер лишається і єдиною країною, яка не ратифікувала приєднання Швеції до НАТО. Про що це свідчить?
Ну, тут ми зосереджуємося вже конкретно на, на Угорщині. Е, Словаччина е, в цій ситуації діяла так, і, як і більшість країн е, НАТО, які вже понад півтора року е, і Сполучені Штати, е, країни Європи, фактично всі, е, крім Угорщини і Туреччини, вже давно ратифікували е, членство Швеції, а також і Фінляндії ще е, раніше до НАТО. В Угорщині фактично це затягували аж до останнього часу, стверджували, що мають якісь там претензії до Швеції щодо того, що Швеція критикувала Угорщину у межах Європейського Союзу. Але в Будапешті завжди казали, що вони це зроблять до Туреччини. Виявилося, що пан Орбан не зміг дотримати свого слова.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Завжди приємно з тобою поспілкуватися. Не завжди вистачає часу. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Ми говорили про найважливіші події для Європи сьогодні в контексті України.